Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде про рибу, але не про акваріумістику, друзі. Сьогодні відео буде у нас досить таки цікаво. Хочу зараз. Давайте так, я буду показувати вам свій акваріум і розповідати, що я хочу розповісти вам. Значить, сьогодні відео піде у нас розмова про наших друзів із міста Вінниці, про наших таких, як так би мовити, товаришів по гідробіонтах. А це, зокрема, це канал "Шуршим". Є такий канал на Ютубі, "Шуршим" називається. Там, значить, двоє чудових чоловіків, Сашко і Петро Михайлович, це син і батько, вони ведуть свій канал. Канал, значить, направлений на більше як на відпочинок, на, допустим, на релакс подорожі, на різні там свого роду мисливства і тому подібне, риболовлю. Значить, чим мене підкупив цей канал? А тим, що там реально усе чисто, як то кажуть, по натуральному, по не наіграно, сюжет не нафабрикований, не намонтований, як то кажуть, все по-чесному. Значить, хлопці займаються. Яка в них тематика каналу? Займаються вони риболовлею, це їхня основна тематика їхнього каналу. Але в них там є на каналі ще тематика і подорожей, збирання грибів, приготування їжі, різних різноманітних блюд. І просто вони відпочивають на природі, ночівлі там у них, рибалка і тому подібне, що, ну, то есть, дивишся і легко дивитися. Нема такого, знаєте, як дивишся канал про риболовлю, а там тоннами шурують рибу. І воно ж видно, що вони ловлять на платних ставках, що там як акваріум, що досить таки легко піймати, а інколи таке здається враження, що рибу просто чіпляють і на кадр витягують. А тут хлопці чисто як є, як їздять, як рядові рибаки, дивіться. Приїжджають, клюнуло, не клюнуло. Вони відпочили, поспілкувалися з природою, приготували їсти собі там якесь блюдо, закинули вудки, погомоніли з підписниками. І от оцей канал досить таки цікавий. Хлопці займаються, мені досить таки сподобалось їхній підхід до каналу. І я одразу підписався, слідкую за кожним його відео. І от в одному із відео хлопці перед початком зимової риболовлі провели, так би мовити, серед своїх підписників, а також спонсорів каналу, провели, так би мовити, такий передзимово-льодний конкурс перед рибалкою На мормишку. Отак. І, до речі, хто хоче, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Дуже часто серед спонсорів проводяться різні розіграші, там куча бонусів, відповідають на коментарі, ви будете мати доступ до спеціальних там бонусів і тому подібного. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами, це допоможе дуже їм в розвитку їхнього каналу, і вони все більше і більше будуть вас, так би мовити, радувати своїми подорожами і рибалками, і взагалі чудовими цікавими відео. І от проведений був конкурс, розігралися комплекти на зимову риболовлю. Відіслав Олександр. До речі, привіт тобі, Олександр, привіт вам, Петро Михайлович, якщо ви дивитесь наш канал зараз. Прислав нам наш приз. І от давайте ми разом з вами його розпакуємо. Трошки, вибачайте, що трошки воно у воді, тому що на вулиці погода така досить незимова. Іде дощ. І поки доїхав я велосипедом додому, трошки намок ящик. Беремо наш помагатор і починаємо розпаковувати. Обережно, щоб нічого не пошкодити. Друзі, я рекомендую вам всім цей канал "Шуршим". Я залишу обов'язково в описі під відео обов'язково посилання на одне із їхніх відео. І ви перейдете, і ви самі побачите, що це реально прості хлопці, які показують відео, як воно є. Не так, що награють, там, монтують, підчіпляють рибу, як воно є. І ви, я впевнений, ви підпишетесь і будете слідкувати. І, до речі, потрібно піднімати україномовний контент, тому що україномовний контент — це реально круто. Так, отримали ми на новій пошті, нова пошта запакувала свою упаковку, як завжди. Це на розтопку піде в нас дров'яний котел, це все піде на розтопку. І нам прислав Олександр, дивіться, що ми виграли. Два комплекти. Два комплекти отаких чудових, отакого чудового подарунку, як виявилося. Так, давайте розпакуємо і подивимося, що ж тут у нас за подарунки такі. Більш нема нічого тут? Нема, щоб ми нічого не викинули, друзі, з вами. Коробочку ми тут збережемо на інші посилки. Так, а тут у нас витрушуємо до кінця. А тут у нас, друзі мої, ідуть дві зимових вудки. Отакі прості, але досить Досить міцні і досить класні. З пінопластовою ручкою, що не буде у вас зимою мерзнути рука. Отак у нас така удочка, так на подставочку стає вона. Можна, як то кажуть, і нас ловити отак. Можна, як то кажуть, класичним методом робити проводку. Іде в комплекті два різних кивочки. Один такий, другий отакий, цей пом'якше. Іде в нас волосінь для зимових вудок. Це у нас іде 0,01 волосінь, 0,105. Це така тоненька зимова спеціальна волосінь, якраз для самої зимової риболовлі. 50 метрів намотка, це з головою вистачить на наші дві вудки. І йде в нас дві мормишки. Одна, а ну, покаже. Одна отака, як іде, дивіться, як чортик, чи як він називається, з двома крючками. А друга така кольору латунь. Бусинка то з крючка злетіла, ну ми надінемо. Отакий чудовий комплект, друзі, ми виграли для зимової риболовлі. Дуже приємно, дуже велике дякуємо. Олександр Петро Михайлович. Дуже велике вам дякуємо, дуже приємно з вами спілкуватись, товаришувати взагалі і дивитися, як то кажуть, ваші відео. А ще раз хочу своїм глядачам та підписникам сказати, що підписуйтесь на канал "Шуршим". Це класний канал, реально життєвий канал. І ви будете задоволені від перегляду. І обов'язково підпишитесь. А не забувайте ще ж, друзі, підписатись на наш канал, поставити вподобаєчку. І це мотивує нас на зйомку інших не менш цікавих відео. І ми йдемо до нашої заповітної тисячі підписників, а потім, потім, потім ми монетизацію таки прийдемо і будемо отримувати якийсь, як то кажуть, дохід від Ютуба для того, щоб розвивати нашу акваферму і аква господарство наше. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей. Цілую, люблю, бувайте, друзі. До побачення.